Сьогодні з пастором Джозефом Принцем.
Давайте подивимося на Біблію, Слово Боже, і на найбагатшу людину в історії. Ми вже утвердились у тому, що ми не повинні любити гроші і прагнути просто бути багатими, тому що можна бути багатими, але залишатися бідними. Можна бути багатими фінансами і якимось майном, але бути бідною людиною. Ви запитаєте, чому? Тому що у вас немає Бога, немає благословенної родини, немає успішних стосунків. Люди шепочуться у вас за спиною, ви просто живете із горою грошей, немов той, хто закінчить своє життя із великою кількістю майна, переможе у цьому змаганні. Ні, друзі, це найвірніший спосіб програти в житті. Щоб насолоджуватися життям, перш за все важливо знати Бога, а не самих себе. Люди кажуть, потрібно знати, хто ти. Це початок знання. Ні, друзі, потрібно знати Господа, який любить вас. Знайшовши його, ми знаходимо себе. Біблія говорить тому, що який він, такий і ми в цьому світі. Коли ми дивимося на найбагатшу людину у Біблії Соломона, ми бачимо, що йому із юності потрібно було відповідати високій планці. Коли його батько Давид помер, Бог з'явився йому у вісні. Бог сказав: проси, що я маю дати тобі. Ось що відповів Соломон: дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо хто потрапить керувати цим великим народом твоїм. І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. Річ приємна в Господніх очах. Це говорить про те, що Господу подобається, коли люди просять у нього мудрості. Амінь. Господь вчора, сьогодні і навіки той же. Прохання про мудрість будуть приємні йому і сьогодні. Біблія говорить, а якщо кому із вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога. Думаю, люди не просять Бога про багато що, тому що не вважають, що їм бракує мудрості. Вони впевнені, що знають все. Я знаю, що робити, я знаю все, залиште мене у спокої. Але Біблія говорить, що той, кому бракує мудрості, просить її у Бога, буде вона йому дана. Не сумнівайтеся, що Бог дасть мудрість. Далі сказано, але нехай просить із вірою без жадного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Якщо ви попросите у Бога мудрості, він неодмінно її вам дасть. Не сумнівайтеся, він відповість на таку молитву, що за мудрість він вам дасть Божу мудрість. У посланні Якова ясно сказано, що є мудрість, яка йде згори, а є мудрість тілесна, душевна. Біблія говорить, а мудрість, що зверху вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива. Така мудрість від Бога принесе вам успіх у кожній сфері вашого життя.
Біблія говорить, що Господу було так приємно почути прохання Соломона про мудрість, що він дав її. Він сказав так і сказав Бог до нього за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти, по тобі. А також те, чого не просив ти, я даю тобі і багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. Але, друзі мої, тут була одна умова – дотримувати мої постанови. Соломон це не виконав. Пізніше він завів собі безліч чужеземних дружин, а разом із дружинами прийшли і всі їхні ідоли і боги. Пам'ятаєте, Соломон просив Бога: дай же своєму рабові серце розумне. На івриті це звучить як серце, що чує. Однак через деякий час, через любов до всіх своїх чужоземних дружин, серце Соломона відвернулося від Бога. Помітили, з чого все почалося? Всі благословення почалися з його серця. Пізніше Соломон став поклонятися ідолам і перестав поклонятися єдиному істинному Богу, Богу Авраама, Ісаака та Якова. Це говорить про те, що мудрість – це особистість. Це наш Господь Ісус Христос. Відкрийте перше до Коринтян один тридцять, тут Біблія говорить, а з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж і освяченням, і відкупленням. Перш ніж когось консультувати, я вимовляю напівголосно сповідання віри. Христос став для мене премудрістю. Христос – моя мудрість. Так само, як Христос моя праведність, Він моя мудрість. Що зробив Соломон? Через деякий час він збунтувався проти Бога. Як? Він ухилився від нього. Господь був його мудрістю. Мудрість – це не те, що завжди є у вашій голові та серці. Ні, мудрість можна втратити. Чому? Тому що мудрість – це особистість. Коли ви відвертаєтеся від особистості Господа, ви відвертаєтеся від мудрості. Зверніть увагу, Біблія говорить, що прохання Соломона було приємне в Господніх очах. Якщо читати далі, ви побачите, що першим ділом Що зробив Соломон? Це знак того, що він отримав мудрість. П'ятнадцятий вірш. І прокинувся Соломон, аж ось це був сон. І ввійшов він до Єрусалиму та й став перед ковчегом Господнього заповіту. Перше, що зробив Соломон, він став перед ковчегом Господнього завіту. І приніс цілопалення та вчинив жертви мирні, і зробив він гостину для всіх своїх слуг. Це було перше, що він зробив, прокинувшись, отримавши мудрість від Бога, отримавши серце, що чує. Насамперед він став шукати обличчя Божого, шукати Господа Ісуса Христа. Ось чому мудрі люди завжди будуть шукати Бога. Волхви прийшли зі сходу шукати немовляти Ісуса. Сьогодні мудрі люди продовжують шукати Ісуса у своєму власному житті. Амінь. Ви шукаєте Господа? Ви шукаєте у Господа мудрості? Перший знак того, що людина отримала мудрість, вона насолоджується особистістю нашого Господа Ісуса Христа, цінує спілкування і з ними приходить до Господа Ісуса. Коли людина приходить до Господа Ісуса, це знак, що людина отримала мудрість. Друге результат отримання мудрості – це смирення. І збільшилася Соломонова мудрість над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. І був він мудріший від усякого чоловіка, від Етана Езрахітського і всіх інших. Це були наймудріші люди того часу, особливо за життя його батька Давида. Біблія говорить, що він був наймудрішим за всіх людей. Ми бачимо, що мудрість Соломона, яку дав йому Бог, перевершувала мудрість всіх людей Сходу. Ви можете згадати всіх відомих наймудріших жителів Сходу того часу. Біблія говорить, що мудрість Соломона перевершувала їх мудрість і мудрість єгиптян. Єгипет – це символ миру і тієї мудрості, яку можна знайти у світі. Мудрість Соломона, мудрість від Бога перевершує все це. Він був мудрішим за всіх. Тут названі по іменах ті люди, які вважалися наймудрішими за Давида. Однак Соломон перевершував їх усіх. Це видає мудрість. Вона перевершує всю ту мудрість, яку ви можете знайти. Тоді, друзі, просіть у Бога мудрості. Мудрість – це не інтелект. Вона часто включає в себе інтелект, але справжня мудрість від Бога, вона як потік. У цьому бере участь і Дух Святий. Коли ви наповнені Духом, ви наповнені мудрістю, друзі мої. Ви бачите, що мудрість Соломона перевершувала всіх. Він отримав цю мудрість від Бога. У наступному розділі сказано, що він оточив себе, уявіть собі, радниками.
Ці люди повинні були давати йому поради. Найперший з них – це Азарія священник. Для чого Соломону був потрібен священник? Хіба він не має прямого зв'язку із Богом? Адже Бог з'явився йому у вісні безпосередньо, Бог говорив до нього безпосередньо. Для чого потрібен священник? Але Соломон був смиренним. Це багато про що мені говорить. Ми знаємо, що Бог може проговорити до кого завгодно, і часом він так і робить. Однак це виняток, а не правило. Правило полягає у тому, що він чітко говорить до вас через вашого проповідника. Часто це підтверджує те, що вже є у вашому дусі, тому що ви чуєте Бога. Зазвичай Бог дає вам внутрішнє відчуття, яке потрібно підтвердити. Бог хоче, щоб ви смирялися і вчилися. Він не хоче, щоб ви впускали гордість, тому дає інтуїтивне внутрішнє відчуття. Він знає, що ви будете шукати підтвердження. Він хоче підтвердити це почуття, перш за все через свій народ, через тих, в кому живе Дух Святий, хто любить вас, на кого покладена відповідальність за вас. Запам'ятайте це. Читаємо далі. Тут сказано, що у Соломона були Еліхореф та Ахія, сини Шіші, писарі. Соломон написав тисячу п'ять пісень. Біблія говорить, що він прорік тисячі притч. Навіщо ж такій людині потрібні писарі? Якщо читати далі, написано, що Йософат був у нього канцлером. Для чого потрібен канцлер? У той час писарі і канцлери описували події, що відбуваються у той час. Пізніше вони могли нагадати царю, особливо коли той вже був у дуже похилому віці, що відбувалося. Але для чого? У Соломона був блискучий розум, Бог дав йому мудрість, у нього була чудова пам'ять. Для чого йому люди, які будуть нагадувати щось йому? Це знак, що людина отримала мудрість. Такі люди оточують себе радниками, священниками, письменниками, які можуть нагадувати їм про щось. Це не буде відбуватися саме собою лише тому, що ви отримали мудрість від Бога. Швидше, все це демонструє, що ви отримали мудрість від Бога. Амінь. Слава Богу. Також були Абеная, Єгоядин син над військом, а Садок та Евіятар священники. У Соломона вже є священник, він же пастор, але є й інші священники, ті духовні люди Божі, яких Бог привів у ваше життя. Є знак, що ви отримали мудрість від Бога, ви оточуєте себе людьми, які можуть говорити у ваше життя. Часом вони вас поправляють. Часом те, що вони говорять, неприємно, але важливо, щоб ви прислухалися до Божої мудрості в них.
Амінь. Друзі, не шукайте пораду нечестивих. Замість цього ходіть у Слові Божому. Де знайти Слово Боже? Слово Боже – це Біблія. Є Боже Слово Рема, особливе слово у вашому дусі, у вашому серці, яке повинні підтвердити всі ті, на кого Бог поклав відповідальність за вас. За вас, друзі. Амінь. Слава Богу. У Біблії сказано: блажен муж, що за радою несправедливих не ходить. Потім сказано про результат, і все, що він чинить, щаститься йому. Не ходіть на пораду нечестивих, але роздумуйте над Словом Божим вдень і вночі, і тоді ви досягнете успіху. Ваш лист не зів'яне, і ви досягнете успіху у всьому, що робите. Мудрість, про яку ми говоримо, друзі, це мудрість від Бога. Згадайте Йосипа. Біблія говорить, що його кинули до в'язниці за помилковим звинуваченням, коли він був рабом у Єгипті. У в'язниці він витлумачив сон начальника пекарів і попросив його: коли ти згадаєш собі про мене, як буде тобі добре, коли згадаєш про мене перед фараоном і випровадиш мене з цього дому. Я тут через брехню. А начальника пекарів повісив, як відгадав був їм Йосип. Але Бог не забув. Бог ніколи не забуде про вас. Біблія говорить, що два роки по тому фараону наснилися два сни за одну ніч. Прокинувшись, він задумався, що вони означають, і ось перед фараоном постав той самий виночерпій, чий сон витлумачив Йосип. Він сказав: це моя провина, що я не згадав про це раніше. Один молодий єврей правильно витлумачив мій сон, і все збулося. Йосипа привели з в'язниці у той самий момент. Вислухавши сон, Йосип сказав: а що сон повторився фараонові двічі, це значить, що справа ця постановлена від Бога, і Бог незабаром виконає її. А знаєте, за багато років мені часом снилися особливі сни. Не всі мої мрії від Бога, навіть більшість із них. Але були випадки, коли Бог давав мені мрії. Якщо це сон від Бога, він зазвичай повторювався двічі. Сон фараона повторився двічі. Йосип сказав, це істинно слово Боже, і що незабаром Бог виконає це. І нині нехай побачить фараон чоловіка розумного і мудрого, і нехай поставить його над землею єгипетською. Слово «розумного», яке ми бачимо у цьому вірші на івриті, звучить як «бін», а мудрого – «хахам».
Чому я вам це показую? Дуже цікаво, що слово «бін» звучало у молитві Соломона, коли він хотів розрізняти добро і зло. Розумного бін і мудрого хахам. Як ви знаєте, є переклад Старого Завіту на грецьку. Спочатку Старий Завіт написаний на івриті, а Новий Завіт грецькою мовою. Однак є переклад Старого Завіту грецькою мовою, який називається Септуагінта. Отже, у тексті Септуагінти у грецькому перекладі Старого Завіту ми також із вами зустрічаємо слово «бін» – розумний, яке перекладено тут словом «фронімос», а «хахам» – мудрий, «сунетос». Фронімос – дуже цікаве слово. Воно означає людину дуже проникливу, яка здатна розрізняти і бачити справжню природу речей. Це прозорлива людина, чия розсудливість широко визнана. Вона здатна бачити речі заздалегідь. Так що фронімос – дуже цікаве слово. Слово «хахам» – мудрий, грецькою звучить як суніетос. Буквально воно означає того, хто здатний скласти два і два і знайти рішення. Амінь. Ця людина здатна зіставити дані і зробити висновок. Саме це зробив Соломон, коли до нього прийшли дві жінки. Кожна стверджувала, що дитина її. Соломон зміг вирішити це завдання і визначити справжню матір. Слово «суніетос» дуже цікаве. Тут воно у формі прикметника, але воно також зустрічається і у формі дієслова в Ісуса Навина один вісім. Ісусу Навину, як і Соломону, потрібно було відповідати високій планці. Мойсей помер і пішов до Господа. Ісусу Навину потрібно було зайняти його місце. Це злякало будь-кого. Найперше повчання Господа звучало так. Нехай слова книги закону завжди будуть у тебе на устах. Що це значить? Озвучуй її. Запам'ятовуй, озвучуй, роздумуй над ними день і ніч. Слово «роздумуй» в тексті оригіналу звучить як «ха-га», воно означає бурмотіти. Коли ви щось обмірковуєте, щось плануєте, ви говорите самі з собою. Це Божий спосіб роздумувати. Роздумувати не означає спустошувати свій розум. Роздумувати – це наповнювати свій розум Словом Божим, що містить силу і благодать. Повчайтеся, розмірковуйте день і ніч. Бог каже, яким буде результат, тоді ти будеш процвітати і мати успіх.
Мати успіх у тексті на івриті звучить як сахел, але грецькою це слово суніемі. Воно схоже на сунетос, тому що це те ж саме слово сунетос, прикметника суніемі дієслово. Розмірковуючи над Словом Божим день і ніч, ви будете процвітати і мати успіх суніемі. Амінь. Як знайти суніємі? У Йосипа було дуже багато суніємі. У нього був суніетос, він умів зіставляти і розрізняти, він міг зіставити два сни і побачити відповідь, яка прийшла від сунетос, однієї з річок Божої мудрості, яку Бог вивільняє у ваше життя. Знову ж таки, суінетос – це прикметник, а дієслівна форма суніємі. Отже, успіх – це суніємі, а на івриті сахел. Сахел – дуже цікаве слово. Давид діяв сахел. Там, де сказано, що Давид мав поводження, звучить слово сахел або ж суніємі. Слава Господу! Так як же знайти суніємі або сахел у своєму житті? Як знайти мудрість вирішувати завдання, коли інші не здатні зіставити факти і знайти рішення? Бог каже, розмірковуй над словом день і ніч. Ще один спосіб роздумувати – це слухати проповіді. Друзі, роздуми дадуть вам суніємі, здатність зіставляти факти і побачити у цьому Божу мудрість. Це одна із гілок Божої мудрості. І сьогодні я хотів би закінчити на ось якому слові. І мав Давид поводження. Целеах. Амінь. На івриті це звучить як цалеах, а грецькою йодо. Слово йодо зустрічається у другому вірші третього Івана. «Улюблений, я молюся, щоб добре велося в усьому тобі, і щоб був ти здоровий, як добре ведеться душі твоїй». Слово поводження – це слово йодо на івриті цалеах. Дуже цікаво, що слово цалеах зустрічається в Старому Завіті, де говориться: «І зійшов Дух Господній на Самсона, і він зробив те-то і те-то. І зійшов Дух Господній на Самсона, і він зробив те-то і те-то». На івриті це звучить так: Дух Господній цалеах на Самсона. Трохи пізніше Дух Божий цалеах на Саула, а потім на Давида. Коли пророк Самуїл помазав Давида, на тому спочив Дух Господній. Це теж звучить як Дух Господній на Давида. Що це означає? Успіх і Дух Святий взаємопов'язані. У яких би сферах життя ви не збиралися процвітати і мати успіх, вірте, що Дух Святий вам допоможе. Дух Святий цалеах на вас, він дасть вам процвітання. Так, він дасть вам те саме процвітання, той самий цалеах.
Амінь. У вашому шлюбі, у відносинах із друзями, з колегами, оточуючими людьми він принесе користь у цих відносинах. Він принесе целах, коли ви виховуєте ваших дітей. Він дасть целах вашому бізнесу і кожній сфері вашого життя, особливо сфері душі. Тому що як досягає успіху ваша душа, таким буде і ваше здоров'я, а потім прийде і зовнішній успіх. Саме так сказано у другому вірші третього послання Івана. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб ви стали розумною, мудрою людиною, людиною, яка має хахам і бін, або грецькою сунетос і фронімос. Амінь. Мудра і розумна людина здатна сприяти тому, що робить Бог. Пам'ятаєте, Бог дає сон або пророцтва для процвітання його власного народу. Амінь. У книзі Ездри є такий вірш. «І процвітали по пророцтву Агея пророка і Захарії». Ці два пророки піднялися і пророкували. Сьогодні це можна порівняти зі слуханням проповіді. Вона дасть вам успіх цалеах. Народ Божий досяг успіху завдяки пророцтвам двох пророків. Я молюся, щоб ви були розумними і мудрими людьми, які досягають успіху на своїх шляхах. Цікаво те, що грецьке слово «успіх» також несе в собі значення шляху успіху. Це означає, що успіх – це не кінець. Успіх, друзі мої, це шлях. Поки ви йдете до своєї мети, ви процвітаєте у цьому світі. Алілуя! Отче, в ім'я Ісуса я дякую тобі за кожного, хто чує це слово. Я молюся, щоб ти підняв після цієї проповіді розумних і мудрих людей. Я молюся в ім'я Ісуса, щоб ти підняв нове покоління Йосипів, Даниїлів і Соломонів, які закінчать добре. Алілуя! Слава Господу! Отче, наповни їх своїми Хамам, Бін, Фронімос і Сунетос, наповни їх гілками твоєї мудрості, щоб діяти не за земною мудрістю та людською логікою, а за мудрістю Божою. Я молюся, щоб ти дав їм успіх у всіх їх починаннях. Нехай їхнє життя зміниться, бо вони приймуть твою мудрість. Я молюся, щоб вони продовжували ходити із тобою і перебувати у твоїй мудрості. Не так, як Соломон, але як Ісус до самого кінця його життя, автора і доскональця нашої віри. Зроби їхні шляхи успішними аж до дня, коли ми побачимо Господа Ісуса віч-на-віч в ім'я Ісуса. Амінь.